Друзі, всім привіт! Сьогодні 26 жовтня, і ми знаходимося в Черкасах на виставці бджільництва. Хто не вспів, не зміг побувати на ній, ми постараємося передати всю атмосферу, завітати до більшості виробників, ну, скільки вистачить часу, щоб поділитися з вами, щоб ви відчули свою присутність тут. Тож давайте погнали.
Компанія «Бджоловіз», пане Андрій, привіт.
Да, вітаю.
Слухайте, є питань багато, але ми дуже коротко. Скажіть, будь ласка, порадьте, якому пасічникові підійде віз на своєму ходу, а в якому модульні платформи? От як вибрати? Кому що підійде?
Окей. Значить, правильно, ви знаєте, що наше виробництво поділилось на два напрямки: це на своєму ходу і модульний. На своєму ходу причіп, він, значить, вимагає
Це у нас отут така моделька, це на своєму ходу.
Да, це якраз такий варіант без висувного ряду, але наглядно можна бачити, що коли ви цей причіп привезли, поставили, менше маніпуляцій. Тобто, в принципі, він підходить для більш пожилих,
Ага, окей.
ну, для людей, ну, скажімо, це навіть, <laughs> можливо, не в цьому справа, а в тому, що хто не хоче зайвих рухів робити.
Угу.
І чому. А, і ще невелика пасіка.
Окей.
Тобто такі невеликі пасіки в основному. Тому що якщо хочеться велику пасіку, то да, там, наприклад, 20 таких причепів, це вже 20 тих паспортів і 20 ну, накладніше.
Угу. Накладніше трішки, так?
Да, тоді той випадок модуль.
В такому випадку підходять оці, так?
Так. Це модуль, це на перспективу, на розвиток і на роботу з бджільництвом більш промишлено.
Ага.
Розвозити по точках, причіп для цього, ну, він там завжди можна взяти кращу комплектацію, не пожаліти.
Угу.
Самим причепом возити інвентар.
Корпуси можна возити.
От, дивіться, яка комбінація. Тенденція, тобто вже не потрібна газель або щось таке бортове.
Угу.
Берете джип нормальний, високий, класний, самі кайфуєте, тягаєте цей причіп.
Угу. Угу. Угу.
А він виконує роль перевозки всього, що тільки можна.
Так.
Павільйони, до речі, павільйон можна зробити для відкачки меду.
Угу.
Тобто на цьому модулі береться модуль як база, розстроїмо модуль, ви собі виїзний відкачний пункт меду.
Так. Окей, непогано.
І розвиваємо далі. Ночівля, сторожка, оце все інше.
Окей.
Може бути короткий модуль, навіть на довгий причіп ставати. Тобто це ось такий причіп, база, він перевозить всі ваші модуля, скільки б їх не було.
Ага. Добре, можна собі фантазувати, повно всякого придумати. Ще питання, чи може, що потрібно, щоб їх тягати?
Так.
По документах. Я можу з звичайною легковою автівкою, документами возити бджоловіз чи ні?
Взагалом, як має бути, це має бути категорія БЕ.
Ага.
БЕ категорія — це легкова з причепом.
Окей.
На неї треба вивчити, ну, здати на права. У причепа мають бути гальма, от, і вперед. Але ми реєструємо їх як легкові. Це як виняток, скажімо, це не, ну, як виняток.
Так. Угу. Не масова категорія, не масова.
Це для Для зручності, для клієнта, коли немає змоги вивчитись на права, немає там, не знаю, бажання чи що, ми його реєструємо як легковий, як 750-кілограмовий.
Угу. Угу. Та-та-та. Окей.
Таким чином, йому дозволено бути без гальм, дозволено їздити за любими машинами, легенькими, ну, універсалами, будь-чим, тобто не обов'язково якийсь важкий паркетник.
Угу. Окей. Окей. Угу.
Все, і ви вже на свій розсуд користуєтесь. Скажімо так, він може бути вантажопідйомністю 2,5 тонни, ну по документах він буде легенький.
Угу. Супер. Добре.
О, таким чином, руки розв'язані у всіх, тобто можна їздити, користуватися.
Угу. Супер. Добренько. Я вам дякую. Дякую. Гарних вам продажів.
Да, заїжджайте до нас частіше.
Мене звати Максим. Я про вас чув, знаю, я в мене ваша медогонка.
Ну, я так бачу вас.
Та супер. Добре, друзі, фірма ОВ100, пане Володимире, мені приємно з вами познайомитися. Вперше сьогодні бачимося з вами. Розкажіть про вашу продукцію, якісь, може, у вас є новинки, щось, що цього року виготовляли нове, або щось ви удосконалювали. Щось, може, покажете нам, що у вас є такого цікавенького, що зацікавить публіку. Ефір трішки.
Давайте ми підійдемо сразу до той продукції, яка, ви кажете, новинки і так далі.
Ага. О, давайте, пішли показувати.
Дивіться, на сьогоднішній день крупні пасічники просять, щоб як перетопити більш производительно рамки.
Так. Угу.
Рамки.
Угу.
І от в этом направлении ми поработали і зробили універсальну центрифугу, центрифуга і радіалка.
А, це центрифуга і. Ага. Покажемо ближче. Тобто там в неї вставляються ці касети.
Сюда в кассеты вставляется 15 рамок дадановских и умножается на 4, 60 штук сразу рамок ставится.
Ага.
И подключается под парогенератор.
І отакий парогенератор підключається.
Парогенератор, да, на 80 литров.
Іменно такий великий. Потрібен сюди.
Да, 80, потому что, чтобы достать, да, продуктивность, правильно.
Має бути продуктивність пару. Ага.
Вот ми вже виставили, є вже вона пасічників, пасічники вже користуються пасічники і довольні.
Ага, вже люди користуються. Слухайте, от цікаво, ми перетопили віск, і коли віск буде на дні, як його потім звідти вичистити?
Довольні.
Чи він з паром виходить весь, прям вона буде чистою?
Ні, воск зливається снизу є это, да.
Ага, є знизу бак, так?
Конечно.
Знизу горловина така.
Горловина, і через горловину він весь сюди.
Ага.
В касеті остається тільки жмих.
Ага, окей.
Кстати, вот уже сразу товарищ сказав, після цієї центрифуги, то, що остається, за 30 гривень готові брати.
Беруть, все ж беруть його, приймають їх, так?
Да, приймають. То есть вы можете принять.
Окей.
Получить воск, какое-то количество, и мерву сдать на переработку дальше.
Ага. Угу. Супер, супер, добренько.
То есть, получается, винимаєте кассеты, ставите
І рамочки можна. Окей.
приспособление и 40 рамок радіальної медогонки.
40 рамок сюди стає, а яких?
Радіаль. Тут і дадан можна. То есть от центра далеко, начиная от полурамки до дадан, можно на ней откачать радіальний медогонку.
Ага, і Дадан. Окей.
Пане Максим, всі мене питають протягом сезону, де костюм. Все, прошу, друзі, Максим Кирея виготовляє ці костюми, котрий був у мене весь сезон.
Доброго дня.
І просто завалені всі коментарі, оцей, звідки цей костюм. Це костюм у вас є, розкажіть про нього трішки.
Так, є. Це ось модель називається Люкс. В ньому що переваги його, що він сам на замку, як ви бачите. Сама маска на резинці. Дуже легко одягати, знімати. Вона може бути в такому виконанні і ось в такому виконанні.
А тобто можна і такий верх, і такий верх до нього брати, так?
Так, можна такі верхи.
Люкс.
І тут іде вставочка із 3D-сіточки, яка повністю продувається. Дуже комфортно себе почувати в жару.
Оце факт, ну це так, це 100%, дуже класна сітка. Може, маєте якісь новинки ще, щось таке показати людям? Або, можливо, найходовіше щось, що беруть у вас?
Із новинок, ну, це можна сказати, що ось така тканина, бавовна.
Це бавовняний, так?
Ось так.
У, він такий приємний, ну.
Вона також 100% натуральна, а майже по щільності така сама, як і котон, але її не прожалюють, і за рахунок того, що в неї інше плетення, вона має трошки продих, тому що сам котон такий, це плетення називається саржа, вона трошки, ну, майже не продувається.
Тобто не прожалюють, так? Супер. Ага. Типу більше дихати буде, так?
Вона, да, трошки краще дихає, але
І тут так само можна підібрати верх інакше, так?
так, тут також є верхи, вона також йде якось цей варіант на молнії, розщібається. Маска можна така, можна така.
Супер. Супер, друзі.
Ось.
Ми залишимо ваші контакти внизу. Якщо щось вам треба костюмчик на новий сезон, звертайтеся. Дякую, дякую вам.
Так, дякую вам.
Класну продукцію робите.
Бажаю успіху. Дякую.
Пане Олексій, слухайте, я бачу, ваші вулики поміняли кольори.
Доброго.
Що це робиться?
Ми їх фарбуємо.
APIX почав фарбувати цей вулики.
Фарбуємо, фарбуємо, поки тренуємося, поки безкоштовно фарбуємо, так що хай люди звертаються, будемо радувати.
Тобто можна у вас замовити зараз вулики і сказати, дайте мені.
По той самій ціні, що білі, ми фарбуємо, навіть можна, якщо сильно попросити, кольори повибирати.
Ого.
От, так що хай звертаються.
Добренько. Взагалі, оці вулики, що я вас придбав, шестирамкові, ну це просто пісня, того що це є нуклеус, вулик, дає матки, можна зробити відводки. Ну, тобто я ними мега задоволений.
Сезон пропрацювали, скільки маток вивели з одного нуклеуса?
Скільки? З одного десь по дві, і плюс ще залишилося в них зимувати по три рамочки, по дві штучки. Але
А на весну будуть пакети чи сім'ї нові?
це будуть сім'ї, швидше за все, так.
Добре, друзі, сайт APIX буде в описі. Заходьте, дивіться, можна придбати собі класну продукцію.
Дякую.
Так, друзі, пан Ігор, приємно познайомитися. Мене звати Максим. Я бачу, продаєте медочки.
Дуже приємно.
Де ваша пасіка знаходиться?
Значить, на цьому столі меди з двох пасік.
Ага.
Моя пасіка знаходиться в Білозір'ї.
Ага.
От, а деякі меди, такі як гречаний, там, чебрець і різнотрав'я Полісся, це із Чернігівської області, там пасічникує мій батько, 90-річний, який ще тримає 25 сімей бджіл.
Ага.
От, тому таке різноманіття медів.
Продаєте тільки в роздріб чи здаєте також гуртом?
Ні, оптом нічого не здаю, продаю тільки в роздріб. Крім того, виготовляю різні препарати на основі продуктів бджільництва.
Ага.
Це і онкостоп, і підмор на меду, і різні настої.
Підмор на меду? А як підмор на меду виглядає? Я ніколи не чув про таке.
Ось він.
Це є, що, це хітозан, так? Це...
Хітозан – це авторський продукт, якого ви ніде не зустрінете. Значить, яка його дія? Значить, він так, як і підмор на спирту, він розріджує кров, холестерин розтворяє, бляшки руйнує в артеріях.
Так. Угу.
А крім того, значить, у спиртовому <clears throat> немає яда бджолиного отрути, бо вона руйнується під дією алкоголя.
А скількох відсотковий алкоголь даєте до підмору?
50%.
50, так?
Да. <clears throat> А тут залишки отрути бджолиної, яка вбиває ракові клітини і збурює всі захисні сили організму.
Угу. І це діло приймаємо внутрішньо, так?
Всередину, да.
Окей, цікаво.
Да.
Як продаєте медочки? Продаєте в магазинах, на ринках, як реалізуєте продукцію? От просто все, ми впираємося в це, ми теж продаємо медочки. От тяжко це реалізувати. Яка ваша історія? Як ви продаєте це?
Ну, в Черкасах на ринках, на митниці там ярмарок по суботам, а у неділю я виїжджаю там на Сумгаїтський стихійний ринок. Я вже там 10 років виїжджаю, ніхто там мене не чіпав, а зараз що-то почали гнати, там всякі складати протоколи.
Ага. Супер.
От, але суддя мене виправдав, тому продовжуємо.
Супер, супер. Дякую вам. Гарних вам продажів, наснаги в роботі.
Дякую вам.